Седнівський селищний голова Сергій Маслов написав заяву на звільнення. Її сьогодні одноголосно підтримали двадцять два присутніх на сесії селищної ради депутати, включаючи самого голову. Причини свого звільнення Сергій Маслов коментувати відмовився, посилаючись на погане самопочуття. Його перший заступник Олексій Барановський розказав Суспільному, що роботою селищного голови були незадоволені як депутати, так і його підлеглі. Серед іншого, і через невирішене питання оренди комунальних земель. За словами Олексія Барановського, землю здавали за заниженими цінами, хоча ці надходження складають левову частку бюджету громади.
Вирішення будь-яких питань приймалось ним одноосібно всупереч, на мій погляд, закону і положенню. З моменту мого приходу я вже декілька разів піднімав питання щодо вирівняння цієї ставки. Депутати проголосували дванадцять відсотків, але протягом місяця лише одна особа перезаключила договори на комунальне підприємство.
Паралельно із сесією відставку Сергія Маслова намагалися ініціювати сьогодні на конференції обласної організації партії «Рідний дім», яка на минулих місцевих виборах і висувала його на посаду Седнівського селищного голови.
Ну, ми поговорили по-людськи, я кажу, що ну, в даних, в даній ситуації напиши заяву, рік побудь поряд, значить, ми подивимося, що далі робити, як там правильно поступати. Коаліція розбіглася, е, є, ну, купа питань е, до нього, там, які дотичні до, там, скажімо, правоохоронних органів по тендерам, там, по-іншому, по-іншому. От. Е, ну і, е, скажімо, позиція не, не зовсім щира. От, по тому, що людина декларує, то, що е, людина робить.
За словами голови виконкому партії Володимира Вінниченка, на конференції присутні партійці проголосували за питання про визнання роботи Сергія Маслова незадовільною. Якщо б такою його роботу визнали і на з'їзді партії представники Рідного дому, у Седнівській селищній раді ініціювали б процес оголошення Сергію Маслову недовіри.
Якщо б роботу було визнано незадовільною, то, скоріш за все, було б прийнято рішення про звернення до депутатів партії «Рідний дім» про ініціювання процедури, процедури ну, від зняття голови безпосередньо на сесії. Тобто закон передбачає позбавлення повноважень голови саме депутатами Ради. Тобто при набутті, при голосуванні, якщо депутати набирають дві третини голосів, то вони можуть позбавити голову своїх повноважень.
Тимчасово виконувати обов'язки Сергія Маслова будуть секретар та його заступники. Нового голову обиратимуть на позачергових місцевих виборах.